Дмитрій Алкоголєвич Медведєв пише пост, на нього реагує Дональд Трамп. Він пише пост про те, чому Росії вигідно атакувати Європу безпілотниками. Європа продовжує говорити про те, що невідомі безпілотники. З одної сторони, ми кожен раз, ну, якось критикуємо ем, Дональда Трампа, тому що він не мав би з висоти своєї посади реагувати на пости Медведєва. З іншої сторони, ми критикуємо Європу, тому що вона не реагує на те, що робить Росія.
Там є один пікантний момент. Медведєв прямо не сказав, що це російські дрони. Вони ж слідкують за мовою, як би там не було, <clears throat> зверніть увагу, Захарова також говорила про те, що буквально вчора, мовляв, те, що Мерц стверджує, що це дрони були російські, там є російський слід. Вона ж натякнула, нехай краще розслідує справи з підривом потоків, бо розслідування російських дронів буде в наступному сторіччі. І Пєсков це саме сказав. Тобто вони працюють по методичці. Це однозначно так. А от що стосується Медведєва, то тут, як на мене, він, ну, я вважаю, разом із своїми ідеологами, Патрушевим і же з ними спрацював не дуже правильно. Реакція з Європи буде. Але вона, на жаль, не буде такою швидкою, як би то нам хотілося, тому що Європа, вона сама по собі не покваплила. Справа в тому, що Медведєв у своєму посту чітко сказав, що він залякує Європу. Він сказав, щоб Європа боялася. Він сказав, що вони там обгадили всі від того, що летять дрони на них. Ми з колегами неодноразово вже обговорювали в рамках центру, для чого Росія робить такі провокації над е, повітряним просторі Європи. Якщо слідкувати за повідомленнями, які з'являються, вони доволі, доволі справді, пані Катерино, дивакуваті, оскільки там поліція то Норвегії, то Данії, ми не бачили, не чули, ми не знали, треба розслідувати і так далі, ну їм треба встановити типу істину. А, та навіть і затримання танкера а, під якимось незрозумілим прапором, який перевозить російську нафту, міг би бути причетний до запуску дронів Макроном, і потім його швидке звільнення цього танкера, ну, наштовхує на багато думок, що європейці побоюються того, що робить Росія з ними, але не всі. І коли Медведєв говорив, хай бояться, то якраз це оці, для чого вони це роблять. Бо ми із колегами доходимо висновку про те, що основна ціль сьогодні Путіна – залякати Європу, щоб та не підтримувала Україну. Але тут трішки у Кремля не зростається. Спрацьовує зворотній ефект у європейців, тому що ви погрожуєте їм війною, а європейцям вигідно, щоб у них війну, війни не було. Війни у них може не бути лише при одній умові, якщо Україна буде стояти. Якщо Україна не впаде, а Україні потрібна допомога. Отут якраз перемагає в них здоровий глузд, ну, точніше навіть інстинкт самозбереження. І от з кожного дня я бачу новини про цей же самий сумнозвісний репараційний кредит.
Пише Financial Times, що ми вже його ділимо, так, що не отримали вже українська влада, каже, ми його будемо ділити і розпоряджатися ним. Європейці кажуть, ні, не так, не всі погоджуються, але вже інформація про те, що шукають не сто сорок, а сто тридцять три мільярди на два роки, двадцять шостий і двадцять сьомий, європейці планують, що ще війна ця триватиме впродовж двох років, тому погрози Медведєва, вони спрацьовують дещо по-іншому. Не на всіх, звичайно, але зверніть увагу, що, до прикладу, от навіть і Італія, коли виступала проти стіни дронів, вони ж говорять, ну давайте гроші європейці будемо використовувати на безпеку всіх країн, а не лише країн Східної Європи. Бо дрони ж вони натякають, можуть і до нас долетіти? Можуть долетіти, безумовно. Тобто говорять одне, але небезпеку відчувають усі. А навіть от щойно я читаю новину, Фіцо погодив пакет військової допомоги для України вперше з моменту свого прем'єр, прем'єрства. Так, там Орбан ще залишається непоколебимим, але менше з тим, вони розуміють загрозу. Тому тут, наголошу вкотре, розрахунок Кремля трішки пішов працювати не в той бік. Вони залякують, їм вдається, вони бачать, як хтось там каже, Медведєв обгадився. Так, бо є заяви, які ну, дуже непривабливі, але загалом я не вважаю зараз е, ситуацію в Європі критичною, на відміну від того, якою вона була ще у березні місяці після скандалу в овальному кабінеті, тому що тоді справді була паніка. Чомусь європейці вважали Макрон, Стармер в Британії, канцлер Німеччини, Шольц тоді ще був, ну і інші, що там, мовляв, Трамп буде допомагати Європі, як і за часів Байдена. Я, я знову ж таки розцінюю це як недалекоглядність, тому що Трамп чітко говорив ще влітку двадцять четвертого року, що ніякої допомоги не буде Україні, що Європа повинна сама впоратися своєю безпекою. Так, це жорстко, це жорстоко, але ну, до певної міри це справедливо. Єдине, що, вибачайте за таке негарне слово, але ніяк не роздупляться європейці, що це дійсно є проблема. Єдиний, хто почав вголос говорити про цю небезпеку і називати війну, точніше називати провокації Росії проти Європи війною, це Дональд Туск. Поляки. От поляки, вони давно очікують нападу, вони з першого дня широкомасштабного вторгнення до цього готуються. Незалежно від того, хто там президент, прем'єр, але в цьому плані позиція в них справді єдина. Якщо раніше вони про це тихенько мовчали, то зараз вже от за минулий тиждень Туск тричі заявив про те, це було звернення до європейців, в тому числі в Копенгагені, він їх закликає прокинутися. Війна вже йде, вона не завтра буде, не післязавтра, не в тридцятому році, вона вже йде. Отака вона війна. А Росія просто не визнає цього, вона ж не буде стверджувати однозначно. Ну, чекайте, от навіть же ж Путін неодноразово говорив, уже після того, як вбив тисячі, десятки тисяч і цивільних в Україні, і військових, він каже, ми ж війну не розпочинали проти України, ні-ні-ні, ну, ну це ну, точно по Орвеллу. Війна – це мир, а мир – це війна.
Але бачите, при цьому, знову ж таки, якщо Фіцо вперше схвалив пакет військової допомоги Україні, то що стосується, наприклад, виборів в Чехії, то ми бачимо, що навпаки зараз європейський народ тяжіє до того, щоби там, не знаю, Чехія насамперед, Словаччина насамперед, Угорщина насамперед. Тобто за е, закликами Дональда Трампа Америка насамперед. Тобто всі кажуть, окей, ну там все, війна в Україні, понятне діло, давайте будемо на наших, на оце, е, оці всі популістські тези. Ми зробимо дешевше, ми зробимо більше, ми зробимо краще, ми, все буде безоплатно і тільки для вас. І зараз ця тенденція пішла в європейському суспільстві.
Так, звичайно, але ну я не маю сумніву, що це просто недалекоглядно. Плюс ми маємо справу, зараз говоримо, ну не в абсолютній більшості, але все-таки в більшості про країни посткомуністичного табору, це країни Східної Європи, тому що там все-таки тяглість є оцього сліду пострадянського, взяти до уваги хоча б і Еф Ер Ен, Федеративну Республіку Німеччини, там же ж колишня Німецько-Демократична Республіка, ці землі, вони ж більш проросійські, аніж проєвропейські, тому дається взнаки ще пам'ять попередніх поколінь. Щодо Чехії, я не поспішав би робити, ну, з цього приводу катастрофу, оскільки там ще не зрозуміло, як АНО буде формувати більшість у парламенті. Президент Чехії залишається проукраїнським, звісно, йому треба буде співпрацювати з прем'єром. Але ми маємо досвід уже, як працювати із прем'єрами типу Орбана і Фіцо. Тому це не є для мене особисто зараз викликом. Єдине, що ми правильно будували тут комунікації, тут уже питання до української влади, як вони це будуть робити. Але е, тенденція, направду, так, вона доволі загрозлива у Європі. Я сподіваюся, що лідери європейських країн це розуміють. А, звісно, що впоратися з цим буде непросто, але ми маємо яскраві приклади того, як можна боротися з проросійськими а, кандидатами. Це та сама Румунія і Молдова, до речі. Молдова теж спрацювала дуже добре. Це не вирішує системну проблему, але на певний період хоча б відтягує цей процес можливого вторгнення Росії прямого конвенційного наземного країни Європи. Бо, наприклад, країни Південної Європи, вони, ну, більш безпечно себе почувають, мовляв, нічого такого немає, ми будемо спокійнішими і так далі. А, і на відміну від виборів до Європарламенту двадцять п'ятого року, то наступні будуть справді а, складнішими, небезпечнішими. Тенденція до а, ем, такого, знаєте, політичного протекціонізму зростає на тлі популістських гасел, як в Америці, так і в Європі. Це, я вважаю, не те, що нормальним, але циклічним процесом. Взагалі в історії людства ми до цього йдемо, але я не маю сумніву, що в будь-якому випадку ми повернемося до демократичного устрою, оскільки свобода слова і Нам і прагнення кожного бути вільним, воно все-таки стоїть вище над цими всіми популістськими гаслами. В умовах дійсно агресії Росії проти України це сьогодні має меншу вагу, але знову ж таки, поки що на даному етапі я не вважаю ситуацію катастрофічною в Європі.
Що стосується інтерв'ю Ангели Меркель, от здавалося, ми би її давно не бачили, не чули, де вона, що вона, як вона, чим займається.
Угу.
Аж тут раптом виходить Ангела Меркель, дає інтерв'ю, власне, угорському проекту «Партизан» і розказує про те, що у війні, виявляється, винен не Путін, не Росія, а країни Балтії і Польща. Тому що нам треба було працювати над створенням спільної політики, у будь-якому разі це не відбулося. Потім я залишила посаду канцлера, канцлера і тоді почалася агресія Путіна. Каже, що це от країни Балтії, Польща, зокрема, зривали перемовини з Путіним весь цей час. Виявляється, що, бачите, якби, як там кажуть, я була канцлером, то війни би не було.
Ну так, це <laughs> дуже слушно нагадує мені Дональда Трампа. Якби я був президентом, то війни не було. Дивна, справді, заява Ангели Меркель, і, знаєте, коли читаєш, я сьогодні писав з цього приводу, видавалась вона доволі притомною, притомною політикинею, коли була на посаді канцлера, вона доволі проводила непогану політику в Європі і займала лідируючі позиції, але навіть одної її однопартійці після, ну, вони дотримуються дещо іншої лінії підтримки України. А, окрім того, Ангела Меркель в цьому інтерв'ю, я не мав нагоду все почитати, але окремі моменти а, все ж таки відзначу, що вона навіть сказала, що винним у війні Росії проти України є винною пандемія. Ну, я хотів сказати Китай, треба, щоб вона була, ну, назвала далі, адже ж пандемія ковід дев'ятнадцять пішла саме звідти. А, і є вже навіть заяви від Сполучених Штатів Америки, що це штучно виведений вірус, який був розповсюджений для того, щоб дестабілізувати ситуацію у світі. А Путін, мовляв, не міг приїхати на особисту зустріч, бо він боявся заразитися. А онлайн-зустрічі вони неефективні. Тому вони не лише балтійці винні в цьому, а виявляється і ковід. Ну, і коли вона говорить такі речі, ну, як на мене, це трішки, м'яко кажучи, не по-дорослому. Тому що політик, який пройшов такий складний шлях у своїй кар'єрі, а я вважаю, що вона дійсно а, зробила неймовірну кар'єру, і вона точно вписана в історію, і робить нині такі заяви, ну, це, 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 це дуже недалекоглядно, це якраз є той самий популізм, який абсолютно не обґрунтований нічим. Тому що мені це нагадує, знаєте, історію от із Макроном, а давайте поговоримо, із Трампом, і з Путіним, перепрошую. Трамп е, також дуже сильно хотів зустрітися з Путіним, Путін також. І Трамп думав, що він поговорить з Путіним і його в чомусь переконає. А згадайте Шольц, коли їздив до е, Путіна і говорив з ним за довжелезним столом, і не тільки Шольц, а й інші. До чого це призвело?
Призвело до того, що це ні до чого не призвело, друзі. Вибачайте за тавтологію. Наслідку немає. От е, Меркель, вона демонструє просто своє, е, свою, вибачте, політичну е, незрячість у оцінці того, хто і ким є Путін, і взагалі хто і чим є Росія. А це дуже прикро, тому що не відбулося в її голові переоцінки е, ситуації, і тому я, ну, от знаєте, вже ставлю під сумнів те, що вона справді політик. Бо політик, він справді людина, яка поміркована, критично мислить, з зміною ситуації з часом може змінювати свою думку, ґрунтуючись на нових обставинах, які стали очевидними. Меркель демонструє, що вона до цього не готова просто. А, адже ну, нам зрозуміло, та вже навіть от і мені видається в Білому домі багато кому зрозуміло, що Путіна переконати в чомусь вербально неможливо. Переговори з ним, вони ні до чого не призводять. Росія завжди демонструє свою впертість, нахабність. Ну, от ми щойно говорили з вами про дрони. Ну, навіть Мерц, це ж, вибачте, ну, також очільник уряду Німеччини, як і Меркель, він говорить про те, що там є російський слід, а це заява доволі серйозна. Туск, про якого згадував, говорить про те, що Путін воює проти Європи. Тому тут же ж не питання в тому, напав Путін на Україну чи не напав. Я просто хочу нагадати Меркель, це вона разом із ще Оландом а, пропонувала так званий Мінський формат, і це розпочалося з нормандської четвірки. Чим це закінчилося? Скільки разів вона зустрічалася з Путіним? Як ви виписували угоду? Чи вона хизується тим, що вона досягла е, домовленості з Путіним, аби він не поширював свою агресію після того, як окупував Крим та окупував окремі регіони Донецької та Луганської областей? Примирили його? Ну тоді нехай почитає історію. Вона нічим не відрізняється в цій частині від е, своїх політичних попередників, які призвели до Другої світової війни. Я зараз маю на увазі очільника е, е, Райху Гітлера. Тому ну, це, це, це справді ну, дуже дивна заява, і перепрошую, я намагаюсь бути максимально політкоректним, але нічого, знаєте, такого ну, кращого, для, аби прокоментувати її оці заяви, я не, не знаходжу.
А як ви думаєте, чому зараз ці заяви з'являються? Ну, типу, це ж не означає, що Ангела Меркель хоче повернутися у велику політику.
Ну, так тоді давайте дамо відповідь на запитання. Дуже не хотів згадувати, чому Арестович виліз зі своїми заявами «віддам чотири області і Крим». Я бачу тут один слід. Шрьодер, Мергель, Меркель, Арестович і іже з ними, і в Україні в тому числі, ну, вибачте, це консерви російські.
Ну, це ж очевидно. Тому що Німеччина, Меркель ж активно просувала проект газозалежності Європи від Росії. Їй вдалося його, майже вдалося реалізувати. А тепер що? Тепер він зупинений. Тому я не виключаю, що зараз знову підключає Путін, як і раніше. Свого часу він підключав навіть прем'єра Італії до цього процесу. Ну, було багато а, вже таких персонажів на арені, і згаданий мною той самий Шрьодер. Тому це просто чергова історія. Але справа в тому, вона демонструє системність роботи російської пропаганди, друзі. Системність. Це спрямовано в тому числі і в першу чергу і на європейську аудиторію, і на українську, звісно. І поява, ну, на перший погляд, випадковий збіг обставин може бути Арестович і Меркель, але я вважаю, що ні.
Пане Валерію, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру, за коментарі.
Навзаєм.
І кажу до наступної зустрічі в ефірі.
Хай щастить.
Громадський діяч, голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок був з нами на зв'язку цієї години.